Що таке гліоз головного мозку? Підписуйтесь, і я розказую. Звісно, якщо це одиночне велике вогнище гліозу, мусимо робити обстеження, чи це не є гліома. А якщо це така пухлина гліома, потребує видалення в нейрохірурга. Але набагато частіше це є дрібні вогнища. Якщо вони є поодинокі, такі малюсенькі, це ще нічого страшного, але якщо їх є багато, це вказує на німі інсульти, тобто безсимптомно були переносені мікроінсульти, частіше ішемічні. Така людина більше схильна до хвороби Альцгеймера, фактично це є а, ну, дегенерація головного мозку. В такому випадку дуже рекомендовано приймати ноотропні препарати кожні півроку, а також курс гірудотерапії, бо вона покращує якраз мікроциркуляцію головного мозку і фактично може попередити подальшу